Вітаю на каналі Pro Nails. Сьогодні розглянемо стимулятор прискореного росту. Даний засіб з пентавітином і екстрактом женьшеню прискорює ріст повільно зростаючих нігтів, зволожує та зміцнює нігтьове полотно, має протизапальну дію, живить основу нігтьового ложа. Засіб густий, має ніжний колір. При нанесенні в один шар засіб можна використати як базу для нанесення кольорового покриття. При нанесенні у два шари засіб виглядає як самостійне покриття. З цим засобом нігті виглядають дуже природно та мають трендовий колір. Між нанесеннями засіб висихає за одну-дві хвилини. Стимулятор прискореного росту – це екстремальний помічник у будь-який час. Якщо після нанесення двох шарів закріпити результат засобом ультраблиск нігтів від торгової марки Frenchi, то ефект на фініші вам дуже сподобається. Пишіть в коментарях огляд, на який засіб зробити наступним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться з друзями. Дякую!